Вітаю! Сьогодні я розкажу, як зробити зубцювання края виробу, а саме зубцювання вистігом. Що треба робити, щоб отримати отакі гарні зубчики? Вони можуть бути такого самого кольору, як ваша тканина, або контрастного, як у мене. Перед початком виконання операції зубцювання необхідно в тій лінії, де буде проходити край виробу, витягнути одну ниточку полотна, а потім взяти ниточку, знов-таки, або контрастного кольору, або такого самого, як тканина, і вистігом, так би мовити, швом позад голкою шити ось такі стібки робити. Голкою я захвачую чотири нитки полотна, роблю один стібок, якби трошки ліворуч, а другий стібок, ті самі чотири нитки я якби обвиваю поруч, але трошечки праворуч. Знов голкою захватую чотири нитки полотна, обвиваю трошечки ліворуч і другий стібок кладу на ті самі чотири нитки, але е, трошки праворуч. І ці стібочки, вони не лягають один на одного, а лягають поруч. І їх можна робити два або три, в залежності від того, якої товщини у вас нитка. А ось такий шов утворюється на зворотній стороні. Ось такий шнурочок. Такий гарненький, рівненький шнурочок. Наступний крок. Я буду витягувати нитки, які проходять поруч з моїм вже прокладеним швом. Цього можна не робити, але я хочу, щоб мої зубчики були більш гострішими і більш виразнішими, тому я витягую ось ці дві ниточки. Так, обережно голочкою піддіваючи їх. І тут можна побачити, що утворюється такий вільний простір, який потім дасть можливість зробити зубчики більш гострішими. Далі я складаю тканину по лінії згину, там, де буде край виробу, в тому самому місці, де я перший раз висмикнула нитку та проклала вистігом свої майбутні зубчики. Ось і починаю оформлювати кожен зубчик прутиком. Зубчики я оформлюю нитками того самого кольору, що й тканина. Ось так прутиком я проходжусь кожен зубчик. Уважно виводжу ниточку, відраховую чотири ниточки ширини мого зубчика, бо я захватувала чотири ниточки, коли робила ці зубчики кольоровою ниткою. Ось, і фіксую їх, і так далі.
Обережно, обережно все ось так прошиваю. Взагалі можна використовувати різні техніки і нитки різного кольору для отримання того чи іншого ефекту в оформленні цього виду зубцювання. Але найголовніше те пусте місце, яке утворилося в результаті витягування однієї нитки в майбутньому кінці виробу, прошити ось таким ось вистігом. А далі вже пропрацьовувати кожен зубчик на ваш смак. Але я роблю ось таким способом, ось таким прутиком. А це зворотня сторона прутика, яка утворюється після виокремлення кожного зубчика, після його оформлення. Ось так акуратненько, гарненько все виходить, така зворотня сторона. Так що майте користь і творіть із радістю та натхненням, шановні майстри та майстрині.